Вітаю! Сьогодні урок біології з курсу 7 клас і тема – це виділення та його значення для організму. Ми сьогодні з вами розберемо органи виділення як безхребетних тварин, так і хребетних. Почнемо з того, що під час обміну речовин внаслідок хімічних реакцій, які відбуваються в організмі, в клітинах тіла тварин утворюються кінцеві продукти. Пам'ятаємо, що саме в мітохондрію надходять поживні речовини з їжі, кисень за допомогою органів дихання і утворюється енергія. Після цього утворюються і кінцеві продукти обміну, які не потрібні організму і їх необхідно обов'язково вивести у навколишнє середовище. Головні відходи – це вуглекислий газ та деякі сполуки нітрогену, які в різних групах організмів утворюються у вигляді амоніаку або сечовини. Взагалі, що таке виділення? Це процеси звільнення організму від кінцевих продуктів обміну. Функція виділення насамперед здійснюється спеціалізованими органами виділення, і видільні системи можуть регулюватися хімічним складом рідин тіла організму. Якщо ми розглянемо з вами органи виведення різних груп тварин, ми побачимо, що вони відрізняються. Ну, наприклад, кільчасті черви, в них видільні трубочки, у ракоподібних зелені залози, у ссавців, так само як і у людини, органом виділення є нирки, парний орган. І сьогодні розглянемо характеристику кожного класу тварин. Почнемо ми з кільчастих червів. У багатьох кільчастих червів органи виділення – це нефридії. Вони мають вигляд довгої трубки, розширеної в центральній частині, і на верхівці така трубка має лійку з війчастими клітинами. Давайте розглянемо, що нефридії у кільчастих червів ось такий вигляд мають, тобто вони проходять через кожну частину тіла, да, і тим самим виконують функцію виділення. Якщо ми говоримо про молюсків, то видільна система молюсків складається із нирок, зазвичай це є парний орган, внутрішні кінці яких відкриваються в навколосерцеву сумку, а зовнішні через сечовід у мантійну порожнину. Стінки нирок оплетені численними кровоносними судинами. Давайте з вами розглянемо. Ми бачимо приклади червоногого молюска та двостулкового молюска. Якщо ми говоримо з вами про головоногого, то в нас нирки в нього розташовані у цій частині. Якщо ми з вами розберемо двостулкового молюска, то нирки розташовані у порожнині, бачимо, та біля зябер, тобто саме цими частинами буде виводитися із організму в навколишнє середовище продукти обміну. Далі це членистоногі, і ми пам'ятаємо, що членистоногі можуть проживати в різних середовищах існування, і саме від цього буде залежати розвиток певних органів. Якщо це ракоподібні, а ракоподібні у нас є водними тваринами, то в них органами виділення є пара зелених залоз. Вони таке ж складаються з лійки, обернутої в порожнину тіла, довгого звивистого канальця, який утворює розширення, сечовий міхурець та видільної пори. Ці органи розташовані біля основ вусиків або нижніх щелеп. Давайте розглянемо приклад ракоподібного, і зелені залози, вони розташовуються, бачимо, в передній частині тіла. Якщо говорити про мешканців наземно-повітряного середовища, павукоподібні, комахи, органи виділення – це мальпігієві судини. Чому так назвали? Назвали на честь італійського вченого Мальпігі, який описав ці органи. Тобто одним сліпо замкнутим кінцем ці канали спрямовані в порожнину тіла, іншим відкривається в порожнину кишечника. Давайте розглянемо з вами. На прикладі павукоподібних ми бачимо, що мальпігієві судини, вони розташовані в задній частині, а якщо ми говоримо про комах, то так само розташування їх буде в задній частині тіла. Взагалі, окрім мальпігієвих судин, у наземних членистоногих органом виділення може бути ще жирове тіло, в клітинах якого накопичуються продукти виділення. Тепер ми переходимо з вами до хребетних тварин і поговоримо про риб, амфібій і рептилій. Взагалі риби, якщо ми говоримо про хрящових і кісткових, в них буде відрізнятися саме отвір, з якого буде виходити в навколишнє середовище ці продукти, але про це згодом. Видільна система кісткових риб представлена парою стрічкоподібних нирок, які розташовані з боків тіла. Кінцеві продукти обміну через трубки сечоводи виводяться назовні. Деякі види кісткових риб мають сечовий міхур. Але якщо це хрящова риба, то видільна система відкривається в клоаку. Давайте подивимося, якщо на прикладі кісткової риби, то в неї, подивіться, ось тут розташовуються нирки, далі буде йти сечовід до сечового міхура і тим самим виводитися в навколишнє середовище. Якщо це амфібії і рептилії, то в них схожа буде будова саме видільної системи, сечоводи в амфібії рептилії відкриваються в клоаку, це буде різниця, тобто не самостійним отвором, який представлений у кісткових риб. І туди ж відкривається і сечовий міхур. Бачимо з вами, як виглядає, тобто будова більш-менш однакова, нирки, потім сечовод і сечовий міхур. Говорячи про птахів та ссавців, буде трішки складніша будова. Ну, наприклад, птахів в видільної системі немає сечового міхура. Це зменшує масу тіла тварини, є одним з пристосувань до польоту. Ми, розглядавшися кожну систему органів, ми з вами говоримо про те, що запорука ефективного польоту у тварин здійснюється із-за того, що маса тіла повинна бути менша. Тому з'являються легеневі мішки, да, в дихальній системі, кісточки мають порожнину, ми про це будемо говорити, і сечовий міхур також відсутній. Сечоводи, що відходять від нирок, відкриваються безпосередньо у клоаку. І ми з вами бачимо нирки, бачимо сечовід, і він буде відкриватися в клоаку, ці протоки. Видільна система ссавців складається з парних нирок, сечоводів і непарного сечового міхура і сечівника. Сечівник відкривається самостійним органом. Ось ми бачимо парний орган нирки, потім сечоводи, далі сечовий міхур, який буде виконувати функцію зберігання сечі як резервуар, і потім через сечовивідний канал виводитися у навколишнє середовище. Якщо залишилися питання, ви запитуйте, а ми зустрінемося на наступному уроці. До побачення!